Компенсація за зруйноване житло на окупованих територіях. Нардепи вкотре взялися за цей законопроєкт.
На відміну від жителів звільнених територій Київщини, Херсонщини, Харківщини, внутрішньо переміщені особи з зони активних бойових дій чи тимчасово окупованих регіонів, на жаль, не можуть сьогодні реально отримати компенсації за зруйноване житло.
І цей закон нарешті може дати цим людям надію на те, що те, що вони втратили, буде їм компенсовано, може, хоча б частково.
Раніше для того, щоб претендувати на компенсацію, власники зруйнованого майна мали надавати фотодокази руйнувань, а експертна комісія фізично оглянути це житло. Зрозуміло, що на практиці зробити це нереально. Саме тому парламентарі запропонували спростити деякі умови.
Перше. Все майно на окупованих територіях та у зоні активних бойових дій прирівняти до зруйнованого. Друге. Скасувати необхідність надання фотофіксації пошкоджень та фізичний огляд об'єкту. Після отримання компенсації об'єкт нерухомості переходить у власність держави.
Мені постійно дзвонять люди з Маріуполя, так знають, що я тут родом, і питають про компенсацію за житло. Ви справді не зробите зараз фотографії ані в Маріуполі, ані в інших досі окупованих містах, чи зруйнований будинок, чи ні. І якраз цю проблему законопроект вирішує.
Зрештою, депутати підтримали цей документ, щоправда, поки що лише у першому читанні.